Мої вітання мисливцям за ачівками, і в цьому відео я покажу, як здолати збирачку мита. Для цього у нас є декілька способів, розглянемо перший, він не вимагає ні харизми, ні бою. Для цього нам потрібно п'ять тисяч золота і зайти до неї в діалог.
What do you bring?
По-перше, вибираємо е, варіант абсолютно будь-який, який вам подобається.
I require
У неї на все одна відповідь. Далі ми вибираємо кинути монетку. Але це можна робити вічно, тому питаємо, скільки їй треба, і п'яти тисяч має вистачити. Але їй тут можна віддати лише все загалом, тому дивіться, щоб не віддати їй все, що у вас є. За це нам дають тисячу сто шістдесят досвіду, це стільки ж, як і за її вбивство. Вона нам дає сувій, який може перетворити когось на золоту статую, але він одноразовий. І, по суті, це її булава в обмін на цей сувій, тобто або її вбити, або ні. Хоча, якщо після цього її вбити, то з її тіла можна буде залутати те саме золото, яке ви їй віддали. Але цей спосіб не принесе нам ачівку. Тепер давайте розглянемо другий варіант. Її можна вмовити в діалозі. За цей варіант нам дадуть ачівку, але для нього потрібна харизма. Для цього ми тут вибираємо абсолютно будь-який варіант, кидаємо їй монетку, далі вибираємо варіант не давати їй золота, і таким чином ми відкриваємо собі можливість переконання. Наприклад, я виберу ось цей варіант, він для мене найвигідніший. Ну і далі також вибираємо найвигідніший. Як ви бачите, неодмінно треба бути харизматом.
gold. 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 No. I pay it back.
Ось на цьому варіанті вона вибухає, за це нам дадуть ачівку, але єдиний мінус – нам потрібно мати або гарну харизму, або сейфскамити. А тепер давайте розглянемо мій улюблений варіант, він не вимагає харизми і його можна використати за абсолютно будь-якого персонажа. Для цього нам потрібно буде викласти все золото, яке в нас є, до скрині. Про всяк випадок, якщо ми не пройдемо перевірку. Бажано використати всі можливі ефекти, які дадуть нам плюс до кидків атаки. У мене ще, наприклад, є спори блаженства, і я накладу направлення.
Ми присідаємо, дивимося вгорі, де ця наша збирачка мита. Підіймаємося, коли вона підходить до оглядової зони, переходимо в покроковий режим. Підходимо до неї і використовуємо громохвилю.
Leave the cards now. Perhaps you'll find peace.
Отримання ачівки полягає в тому, щоб не дати використати їй золото, яке лежить ось тут на підлозі. І чим подобається мені цей спосіб, він дуже універсальний, вона летить досить далеко і в неї немає жодних шансів зробити абсолютно нічого. Єдине, що давайте розглянемо найбільш стандартні варіанти і що робити, якщо не вийде виконати громохвилю.
Wonder if the gods are watching me.
Обов'язково викладаємо золото з кишені, інакше вона використає його проти нас і вб'є одним махом. Та, тут вона завжди ходитиме перша, тому золото викладати просто обов'язково. Тут у нас є багато варіантів дій, залежно від того, що у вас є. Можна випити зільку швидкості і спробувати громохвилю ще раз, випити зільку невидимості і втекти, можна просто її зіштовхнути, а можна ще використати стрілу розкотистого грому, подивитися, щоб вона летіла дуже далеко, і впоратися з цим ось таким чином. Але якщо вона полетить не досить далеко, наприклад, не кудись сюди, то вона все ще буде живою, але слабшою. Далі у нас є ці голови, які становлять для нас загрозу. І тут е, найкращим варіантом буде тікати від цього золота або піднімати його, відбиватися від них, коли вона зайде нагору, знову її скинути. По суті, якщо у вас немає золота ще в кишенях, то це досить навіть безпечний варіант. А головне, якщо вам лінь, ви просто хочете битися. Ось на даху, наприклад, золота немає, і вони всі від вас далеко. Буде вдосталь часу відбиватися від них або стріляти вниз з перевагою. А якщо у вас повне паті, то взагалі хвилюватися немає про що. І що найцікавіше, це може принести вам не лише ачівку за вбивство збирачки мита, не давши їй використати її золото, а ще й ачівку за скидання з висоти. А ще я б хотіла підняти тут цікаву дискусію, взяти, наприклад, клірика Царини неспокою, Тінесерда. Ми маємо вправного кастера, який має багато бонусів до свого кидка, але чомусь використовуючи громохвилю, ми наводимось, я наводжусь далеко, А вона завжди летить недалеко. З божим наснаженням чи без. Пишіть в коментарі, якщо ви знаєте, чому це так. А також не забувайте про вподобайку, якщо вам сподобалося, та заходьте на мої етери, якщо хочете більше подібного контенту.